100 гривень павербанк, за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. І це у нас павербанк, і ціна 100 гривень. Чому 100 гривень? Тому що по 100 гривень. Це павербанки за 100 гривень. І ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Чому по 100 гривень? Зараз покажу. Це все новий павербанк за 100 гривень. За 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Тепер дивимося, чому за 100. Тому що за 100. Це в нас раз, два, три. Викинули і залишилось павербанк. Рівно на 100 гривень. Оце коштує 100 гривень. Плюс-мінус така банка, гривень, хай там, ну, дороже, да, чим по 100 гривень. Бо не по 100 гривень одна батарейка, а тут цілий павербанк, бачите. Ціна 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Такі павербанки за ціною 100 гривень. Кому потрібно, заходьте, замовляйте, все нове. Ну, дорожче продавати просто не хочу. Можна продавати і по 300, і по 400 вони в інтернеті. А на сайті 100 гривень com.ua. От ціна цього павербанка на 100 гривень він і тягне. Так що кому потрібні павербанки за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua вже є в наявності. Всім гарного.